Із Парижа з любов'ю. В Сумах відкрили виставку французького графічного дизайнера Ервана Буве. Незвичні, яскраві та експресивні роботи справили неабияке враження на публіку. Чим митець так зачепив сумчан, розкаже Юлія Настенко.
Микола – дизайнер-початківець, каже, скільки себе пам'ятає, завжди мріяв займатися фотографією. На виставку сьогодні прийшов, аби набратися досвіду та натхнення від старшого колеги.
Человек знаменит в определенных кругах, и хотели посмотреть качество работ, сопоставимое с уровнем украинского дизайна.
Сам Ерван Буве каже, його шлях до мистецтва був досить довгим та тернистим.
After my studies in economics, I realized that it was interesting for me, but I wasn't really satisfied with what I was finding.
Після отримання освіти економіста я зрозумів, що це було цікаво для мене, але від цього я не отримував повного задоволення. Тож я почав творчий пошук. Насправді, мав великий та різнобарвний досвід у своєму житті.
And through many different experiences I had in my life, I finally came to art.
В певний момент я прийшов до ось такого мистецтва і зрозумів, що це саме те, чим я хочу займатися.
І таке прагнення видно неозброєним оком. Кожна робота – своя маленька історія. Тут присутня і ніжність, і експресія, і творчий запал. Дизайнер зізнається, віддає перевагу ленд-арту – зображенню природи.
I believe it's important as an artist to express and to show to the people that we take from our roots, we take from the people we met.
Я думаю, що будь-яка людина, пов'язана з мистецтвом, бере своє натхнення з минулого. Мене також живить моя земля, батьківщина і ті місця, де я побував.
Такої виставки Суми ще не бачили, зізнаються відвідувачі.
Эмоции смешанные, потому что я впервые вижу подобный вид искусства. В принципе, мне нравится.
Выставка действительно зацепила. И зацепила своей искренностью, зацепила своим вот таким каким-то необычным подходом к фотографии.
Та на цьому знайомство митця з Україною не закінчується. Наразі він вже розпочав нову серію робіт, присвячену видатним українцям, що змінили хід історії нашої держави. Елементи ж всі бажаючі можуть побачити до 12 жовтня. Юлія Настенко, Віктор Лапченко. На часі новини.